Вітання! Сьогодні у нас туторіал по стереокутовим у FC24. Чесно кажучи, цей туторіал мало чим відрізняється від того, який був у FIFA 23, але певні нюанси є, тому дивіться, вчіться і забивайте ще більше голів у FC24. Також, хлопці, нагадую, скільки лайків ми наберемо під цим відео впродовж доби, стільки я задоначу на нашу армію. Також, як тільки ми наберемо 1000 підписників, я одразу закидую 1000 гривень на нашу армію. Тому лайкайте, підписуйтесь і всім приємного перегляду. Ну і перше, що нам потрібно, це виконавець на кутових. Андреа Пірло у мене, наприклад, їх виконує в основному складі, і це найкращий варіант гравців, у яких є отакий талант Deadball. Вони прям ідеально виконують штрафні, ідеально виконують кутові. І якщо у вас такі є, то вам дуже пощастило, вам буде ще легше їх забивати. Такі є таланти у Бекхема, Зіко, там, можливо, у Медісона якогось. І тому, якщо він у вас є, то вам дуже пощастило, вам буде легше. Але це не критично. Наприклад, в мене навіть Джо Кол виконував кутові ці плюс-мінус, коли ви вибираєте подаючого кутовий ваш, там бачите стати нарисовані. Якщо всі приблизно 80+, то кутові він теж непогано подає. У мене, наприклад, як Лука Модріч, як Кевін Де Брюйне СБЧ, Кевін Де Брюйне рарний, Медісон, да, той же. Ну, є, коротше, варіанти. Я думаю, у вас є якийсь плеймейкер, який непогано виконує кутові, штрафні і так далі. Друге, що нам потрібно, ми заходимо в Custom Tactics в вашому складі і налаштовуємо у всіх тактиках кутові на два ділення. На балансі, на атакінги, налаштовуємо всюди тактики на ультра-атакінги, щоб всюди було у вас corners, два ділення отут, не три, не чотири, а саме два. Ну і перший кутовий я називаю дефолтний, приціл вверх-вниз ви взагалі не рухаєте, просто нам от приблизно 1 метр від 11-метрової позначки ближче до наших воріт прицілюєтесь, подача приблизно на 3,5 ділення, там в залежності від того, яка сила подачі вашого гравця, таку силу треба подачі вибирати. Наприклад, якщо там 90 плюс павершот, то там десь 3,1, 3,2 ділення потужності треба зажимати. Якщо у вас сила подачі там менша, то там 3,5, можливо, навіть десь 3,7 треба затиснути. І м'яч ідеально приземляється на дальній кут воротарської, ви забиваєте гол. Наступний кутовий – це сухий лист з добиванням в порожні ворота. Підходить для тих, хто виходить своїм кіпером до лінії воротарської. Що нам треба робити? Приціл трішечки вниз і ліворуч. Вибрали на L1 вашого високого гравця у штрафному майданчику і викинули подачу на 3,5 ділення і летите, біжите в цей момент своїм високим захисником у ворота і нажимаєте удар, замикаєте в порожні, частенько там воно і так залітає в порожні просто прямим сухим листом, але так якось понадійніше, коли ви туди біжите і замикаєте.
Третій кутовий максимально простий, не буду на ньому довго зациклюватись, я його насправді дуже рідко забиваю. Це підходить більше проти тих, які взагалі не виводять свого кіпера. І він максимально простий. Просто до упора приціл в сторону до лінії уводите, подача на 3,5 ділення, і м'яч прилітає на дальній кут воротарської, ви забиваєте гол. Ну і четвертий кутовий мій найулюбленіший. З нього я найчастіше забиваю голи, там є декілька варіацій, як обхитрити суперника на цьому кутовому, і в нього інше виконання, інше прицілювання у гравців з талантом Deadball та у гравців без цього таланту. Тому дивимось. Перше розглянемо, як подає його гравець без таланта Deadball, Лука Модріч. Тут все доволі таки просто. Уводимо приціл максимально до лінії лицевої. Кінчик носика вашої подачі трішечки повинен заходити в штрафну. Ви на L1 вибираєте вашого високого футболіста, біжите на ближню, ось приблизно сюди в кут воротарської, і забиваєте свій гол. Ну і цей самий кутовий у гравців з талантом Deadball ще простіше. Ви прям бачите, куди м'яч приземлиться, і цілитесь на ближній кут воротарського, так само уводячи прицел максимально до лінії, подача на 3,5 ділення. І ось саме на цьому кутовому ви бачите, як можна обхитрити суперника і розіграти цей кутовий двома, навіть трьома, можна сказати, способами. В першому варіанті я біжу за Далгліша, роблячи вигляд, що я розігруватиму цей кутовий, але в момент подачі швидко повертаюсь назад і без пресингу суперника забиваю. А в другому варіанті біжу за Далгліша на дальню стійку, роблячи вигляд, що я буду саме туди подавати. В цей момент на кнопочку L1 переключаюсь на іншого гравця, в даному випадку це Блан, і біжу на ту ж саму ближню стійку, ближній кут воротарської, і забиваю гол. Ці кутові реально дуже метові, тому вчіться. Головна фішка — це подача на 3,5 ділення. Не, якщо ви натиснете його на 4 ділення, на максимум, щоб затиснете, м'яч полетить в космос. Якщо менше, ніж 3 ділення, то м'яч не долетить зазвичай, і ви не зможете пробити там нормально поворотом. Як бачите, кутові в мене ці дуже часто залітали. Це все за одну вікенд-лігу було нарізано, буквально за одну-дві там вікенд-ліги, десь якісь нарізки. Але, ну, реально користуйтесь, вчіться і забивайте ще більше голів у FC24. Дякую всім за перегляд. Такий туторіал вийшов. Сподіваюсь, він буде вам допомагати забивати ще більше голів. Якщо комусь щось не зрозуміло, залітайте в Telegram, пишіть у нас в чаті «Стерео, допоможи, не можу те-то, то-то зробити». І я вам з радістю допоможу. Тому, хлопці, лайкайте, підписуйтесь. На цьому в мене все. Слава Україні і бережіть себе.